Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій денній молитовній варті і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги пророка Авдія. Бо близько день Господній на всі народи. Що ти чинив, те вчинять і з тобою. Твої вчинки впадуть тобі ж на голову. Ми любимо нарікати на життя. Ми любимо звинувачувати когось у своїх проблемах. Ми любимо когось робити винним в тому, що мені погано. Але є одне маленьке але. Те, про що нам говорить Господь. Твої вчинки впадуть тобі ж на голову. Тобто все те, що я роблю, воно вертається до мене. Бо день Господній близько. І знову ж таки, це сьогодні оцей пророк Авдія хоче нам наголосити, що все, що є в моєму житті, є наслідком мого вчинку, наслідком мого вибору, наслідком того, що я сам роблю в цьому житті. Нещодавно, коли відвідував наших хлопців, знову ж таки, ми про це говорили, і я говорив їм про це, що все в цьому житті є наслідком. І от знаєте, коли мене питалися хлопці, добре, поясніть, отче, чому ж тоді, що ця війна це є наслідком нашого вибору? І так, я казав, що це є наслідок нашого вибору. По одній простій причині. Згадаймо, скільки часу ми зневажали свою країну. Скільки часу ми відмовлялися від цієї країни. І наші слова, наші діла впали нам на голову. Чому розплачуються за це Найцінніші і найкращі? Та тому що, щоб отримати добрий урожай, ми повинні посадити добре насіння. На жаль, для того, щоб відбудувати нашу країну, ми маємо втратити найкраще, щоб збагнути, яка є ціна нашого життя. Та й взагалі, щоб щось мати в цьому житті, ми маємо навчитися це в першу чергу цінувати. Поділюся, власне, таким досвідом. Моя дитина, старший син, дуже хотів велосипед. І він працював, ходив на практику, тобто він вчився і ходив на практику, заробив кошти на цей велосипед. Він відкладав кошти на велосипед. І от вчора, коли, радше не так скажу, на днях він дуже хотів, щоб ми поїхали і купили йому велосипед тут в Харкові. Я казав, я не маю часу, я маю зустріч там, з хлопцями, маю поїхати на роботу. І його це дуже засмучувало, що ми не можемо поїхати купити йому велосипед. І от вчора, після богослуження, після всіх зустрічей, я розумію, що треба поїхати. Але вже пізня година, вже було майже обідній час, ще поки заїхати на цей наш Барабашова наша. Я думав, що навряд чи ми щось там здобудемо. Але виїхали, помолились, віддали своє життя, віддав цю справу в руки Божі. Знаєте, ми отримали він отримав цей велосипед. Він купив те, що він хотів, купив за свої кошти. І цю радість його неможливо було би, знаєте, передати словами. До чого я це говорю? Що все в цьому житті має наслідок. Все, що ми маємо в цьому житті, це є мій вибір. Мій син хотів цього, цінував це. Він жив цим велосипедом, він хотів його в майбутньому мати. І от коли він отримав, він дійсно живе цим велосипедом. Так само з нашою країною. Ми не цінували, і тому в нас хотіли її забрати. А навіть коли почали забирати, ми теж її не цінували. І от сьогодні заклик до всіх переосмислити свої цінності, переосмислити своє життя. Якщо ми не хочемо нарікати, якщо ми не хочемо говорити, як погано всюди жити, як мені погано в моєму житті, значить треба задуматись над тим, а що я роблю? Як я живу?
Бачите, ця війна насправді, вона є для нашого звільнення. Звільнення не тільки від наших ворогів внутрішніх, перепрошую, наших зовнішніх ворогів, Росії, яка на нас напала, але вона є в першу чергу для звільнення від наших внутрішніх ворогів, тих, які руйнують країну зсередини. Для звільнення від мого особистого ворога, щоб переосмислити свою цінність. Як я можу себе називати українцем, якщо я не ціную цю країну? Як я можу називати себе віруючим, якщо я не довіряю Богові? Але водночас ця війна також є для того, щоб і Росію звільнити від того рабства, в якому вони живуть. Вона дана також і для Росії, ця війна, щоб Росія навернулась, схаменулась, щоб люди, які живуть в Росії і які втекли з Росії, вони змінили своє життя. Вони усвідомили, що вони не є богами цього життя, що вони повинні вчитися поважати інших. День Господній наближається в тому значенні, що кожен з нас отримає свою нагороду за свої вчинки. Коли він це отримає, ніхто не знає. День Господній, як каже Христос, буде наче блискавка на небі. В одну мить блисне на сході, а в другу мить її побачать на заході. Адже ж так воно є. Блискавка – це щось неймовірне, воно спалах, миттєвий спалах і зразу зникає. Але який страх наганяє на нас, правда ж? Так само й День Господній. Це щось непередбачуване. Коли Господь прийде до нас, невідомо. Але ми маємо бути готовими до цього. Не може бути такого, що сидіти, грішити, робити погані вчинки і казати, ну, у мене ще є час. Я дуже люблю читати давні перекази, легенди, тому що в них відкривається, знаєте, от та така дитяча наївність людей, які до кінця не розуміли, хто такий Бог, але в своїх легендах вони намагалися розказати про своє ставлення до Бога, пережиття, як вони сприймають Бога. І от одна з давніх, якщо не помиляюсь, гуцульських легенд розказує про те, як Бог забрав у людини час і знання майбутнього.
Одного разу Христос разом зі своїми учнями подорожував гуцульським краєм, це гуцули, перепрошую, така їхня передання. І побачили чоловіка, який лагодив, тобто ремонтував паркан свого подвір'я. Але він робив його таким, знаєте, слабеньким, з дерев'яних дошечок, які довго не простояли, рік максимум. І от Христос питається, і учні питаються, каже: чоловіче добре, для чого ти робиш такий поганий паркан? Він же більше року не вистоїть. А чоловік відповідає: так, тому що я проживу тільки один рік, а мої діти будуть будувати те, що вони хочуть. Коли Христос відійшов від цього, Він каже: не гоже людині знати своє майбутнє, бо вона не захоче жити. І чоловік прожив більше, ніж один рік. Тому я говорю сьогодні про те, що День Господній прийде неочікувано. Але ми маємо мати це усвідомлення, що за наші вчинки ми отримаємо цю винагороду. І отримаємо в будь-який момент. В який спосіб – невідомо. Тож сьогодні є заклик до всіх нас усвідомити відповідальність своїх вчинків і слів. Знову ж таки, ця війна дає нам шанс переосмислити багато речей. Маємо розробити правильні висновки із цих всіх речей, з того всього, що ми зараз маємо і отримуємо. Тому що від цього залежить не тільки наше особисте майбутнє, але й майбутнє наших дітей і внуків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, поверни живими і неушкодженими з полону всіх наших військових і цивільних людей. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині ми знову маємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!